Це рушниця, якою вб'ють Путіна?
<laughs> Да.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить.
Для моєї родини двадцять четвертого лютого було те, що чоловік, ну, в нього було заплановано поїхати на дачу.
Кулі летять.
Я мала йти на роботу.
Я
Тут прибігли сусіди, давайте будемо бігти в підвал. Ну, сумки, тривожна валіза і в підвал. Я більше переживала за свекруху, тому що вона живе в панельному будинку і в неї п'ятий, п'ятий поверх.
Я
Вже в неділю ми приїхали додому, і тут вже е, наші знайомі кажуть, що тут треба люди, що, що будемо робити? Ну, приїхали ми на штаб. Спочатку ми пішли з чоловіком, потім вже він пішов з нами за компанію, як то кажуть, подивитись, як люди живуть в згуртованій нашій, як вже можна сказати, новій сім'ї.
Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я.
Антисептики, маски, всякі таблетки. Мені подобається в ньому. Я збираю аптечки. Якщо навіть не виходить, треба старатись, старатись. Саме головне навчитися спочатку, а потім вже буде легше. Я хочу допомогти людям, яких майже нічого нема.
Ввечері таки приходить часом, як е, начитаєшся таких сумних новин, думаєш, все, досить, не підеш. Потім е, якийсь тобі попадає знову такий ролик, що тебе він надихає, що ти мусиш йти заради них. Тому що ти розумієш, що хлопцям, які на передовій, їм набагато важче, ніж тобі тут. Вони тобі дають е, ніч, дають безстрашний день, і ти маєш чимось за це їм віддячити.
Буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна.
Це наш тато час від часу її збирає, і вони дивляться
Телескоп. На зорі дивитеся, да?
на зорі.
Да.
Віримо в перемогу, що ми все відбудуємо.